Перелік змін даного оновлення. Overpass замінив Anubis у пулі змагальних мап. Нарешті розпочався третій сезон прем'єр. Вогонь від запальних гранат тепер поширюється швидше. Понерфили М П дев'ять. Стало складніше контролювати зажим, а точність під час стрибку суттєво знижена. Зміни в економіці. Тепер незалежно від результату раунду гравці К Т отримують колективну винагороду за кожного знешкодженого терориста. Хочу поділитися своєю думкою стосовно даного оновлення. М П дев'ять давно треба було понерфити, а то дійсно надто потужна зброя всього за три копійки. Після даного оновлення, на мою думку, зброя стала доволі збалансованою. Щодо можливості відміни проведених трейдів, я впевнений, що це дуже сильно вдарить по стороннім маркетам скінів. Але якщо відверто, мені пофіг. Але де, бляха, кеш? Скільки років ще чекати на нього? І якщо на те пішло, то коли з'явиться хоча б нова лімітована зброя в магазині Арсенал? Що ми маємо, підбивши підсумки? Оновлення наче й важливе, та й не сказати, щоб зовсім маленьке, але особисто у мене від нього взагалі ніякого натхнення. Це явно не той апдейт, після якого аж не терпиться поскоріше запустити гру. Valve ніби і зробили роботу, але вкотре не виправдали очікувань. Все в їхньому стилі.